Привіт фанам світу розкоші та гламуру. В ефірі найсмачніша програма про шоу-бізнес «Ікра» та я її ведучий Андрій Kishe. Після відпустки наші телевізійні шеф-кухарі повертаються до створення головного шоу-бізнесового делікатесу. Тож залишайтеся з нами і насолоджуйтесь.
Чому Маша Малиновська почувається в Києві, як у провінції? Як Келлі Джойс закохалася в Україну? Хто із зірок вважає себе застарим для шоу-бізу? Кому зірки люблять лизати дупу?
Кожна гламурна вечірка зазвичай проходить за сталими правилами. Але іноді зірки потрапляють на такі події, які змінюють їх уявлення про звичайний розкішний відпочинок. Про подробиці дивіться просто зараз.
Привет, я Катя Тарута. Сегодня я на препати выступления Маши Малиновской. Сейчас узнаем, пришли ли гости просто потусоваться или все же посмотреть на Машу.
Добрый-добрый вечер, дамы и господа. Добрый вечер, Киев!
А чем это мероприятие особенное?
Да ничем, это очередная тусовка всех толстых дядь и теть с толстым кошельком. Фуршет, шара, все такое.
Вы знаете, каждый преследует свою цель. Пожрать, засветиться, дать интервью M один, обязательный пункт. <laughs>
Я думаю, что пообщаться, я думаю, что в какой-то степени, может быть, поработать. Что я имею в виду, вы, наверное, понимаете. То есть...
Нас крайне редко приглашают на мероприятия, потому что знают, что Пающие трусы очень много употребляют алкоголя, и у ребят не хватает э, райдера на все эти дела.
Потому что после нас все остаются банкротами. Но мы-то пришли.
А вы знаете, что тут сегодня будет выступать Маша Малиновская?
Не, не знаю.
А вы знаете, кто это такая?
Да, я знаю, це телеведуча з, з Росії, здається.
А что она будет делать?
Я знаю, что Маша себя позиционирует в последнее время как диджей.
Насколько я понимаю, у нее будет диджей-сет. Это сейчас очень модно, и я думаю, что, э, наверное, это интересно.
Машка будет острить и показывать э, свое красивое тело после родов э, на, на, на этом прекрасном мероприятии.
На честь приїзду Маші Малиновської гості вечірки мали дотримуватись суворого дрес-коду жовтого вбрання. Проте ніхто не розумів його символізму, адже навіть сама Маша прийшла у чорній сукні.
Запросили в жовтому платі, вони вирішили прийти і забити на жовте плаття.
Так що не так багато людей, але насправді жовтий колір, він класний. Розкажіть мені, а чого? Чому взагалі треба було сюди прийти так?
Я не знаю, честно не знаю. Мне, мне, мне тоже сказали. И по счастливой случайности у меня было желтое платье.
Коли Маша стала за пульт, ікрі стало зрозуміло, що московська світська левиця не вміє навіть засовувати в нього диски. Весь час при Малиновській знаходились хлопці, що натискали усілякі незрозумілі кнопочки замість неї. Але російська знаменитість вважала, що її непрофесійність ніхто не помітить. Усі дивитимуться на інкрустовані стразами дешеві навушники та її силиконові принади.
Вы знаете, что сегодня тут будет выступать Маша Малиновская?
Нет, не в курсе. Мы не в курсе вообще.
Я знаю. Мы не Я в курсе.
В курсе. Ты нам ничего не
А как вы думаете, что она будет делать?
Ну, ну, как всегда, шевелить губами.
Наверное, диджеить.
Я думаю, верхними.
Маша дійсно почувалася як на домашній вечірці під Москвою. Їй лише брудного халату не вистачало для повноти образу. Сучасні шоу Малиновська замінила банальним витягуванням на сцену підпитих збуджених чоловіків.
Ей ничего не надо делать, надо ходить туда-сюда, и все. Ей делать ничего не надо.
Я тут бачу мало знайомих, я не знаю цих всіх людей. Ем, ну, е, і шампанського я теж не п'ю, тому що я якийсь час зараз от вирішила не пити алкоголь. Так що я не знаю, для чого я сюди прийшла.
Замість поставлених рухів дівчина демонструвала нетверезий танок любителів генделиків. Та більше за все ікру вразило те, що Маша Малиновська підтрунювала над українською публікою, як над жителями російської глибинки. На жаль, ніхто із зіркових гостей навіть не звернув на це увагу.
Уже градус правильный, чтобы вы понимали, я, я переехала на лето в Одессу, таки я буду говорить немножечко с акцентом уже. Я уже себя чувствую как дома.
Я ни разу не слышала, как Маша играет. Сегодня я надеюсь, что я э, до этого момента досижу.
Я ее обожаю, вот. У нее такие красивые губы, она такая вся на- натуральная. Я люблю, я люблю за натуральный цвет волос.
Гостей вечеринки интересовало не столько выступление Маши Малиновской, сколько силикон в ее губах и то, как она выглядит после родов.
Она родила?
Ну да.
Вау, я так много чего не знаю, капец.
Причем, по-моему, сына, по-моему, Мишка назвали, если я не ошибаюсь.
Машенька, поздравляем тебя. Поздравляем!
Окрім пліток про силікон та дітей, ікра не чула нічого на вечірці на честь Маші Малиновської. Ні музики, ні шоу, ні професіоналізму. Без сумніву, виступ Маші Малиновської був одним із самих жахливих шоу, які цього року проходили в Києві.
Хочется ее поздравить, потому что э, рождение ребенка – это очень волнительный момент. Я, например, пятый раз стала мамой в воскресенье. У меня уже пятый ребенок. Я, я практически как Анджелина Джоли.
Меня немного поразила провинциальность наших звезд. Никому не интересная в Москве Маша Малиновская тут собрала целую вечеринку.
Нещодавно київські клабери зустрічали французьку чорну Венеру. Про те, яка артистка зі світовим ім'ям ховається за цим прізвиськом і що вона робила у Києві, дивіться далі.
Останнім часом у Києві виступає все більше світових зірок. Сьогодні столиця вітає французьку чорну Венеру Келлі Джойс.
Келлі Джойс, французька актриса, танцівниця та співачка, прославилась завдяки композиції «Vivre la vie». Проте українські меломани більше знають цю пісню завдяки тому, що її ще на початку кар'єри нота в ноту переспівала Світлана Лобода.
Ты не забудешь тот вечер, просто не сможешь забыть. Так было, есть, будет вечно. Знаю, не сможешь меня разлюбить.
Лобода не єдиний представник України, що прагнув прославитися на імені французької співачки. Хлопчаковий гурт «Чотири королі» заради популярності навіть зробив із Келлі Джойс дует на пісню «Delicate». Цікаво, що робота із українськими хлопцями мала для співачки несподівані наслідки. Тепер вона обожнює чоловіків, що нагадують українців за характером. Саме за цим критерієм вона обрала і свого нареченого. Мій хлопець такий же, як і всі українці. Він може стільки ж випити і так же сильно веселитися. Єдине, що його відрізняє від ваших хлопців, це коричнева шкіра та високий зріст. У себе на батьківщині дівчина справляє неабияке враження на представників обох статей, проте воно є діаметрально протилежним.
Келлі Джойс недарма називають чорною Венерою. Спів дівчини викликає і червону пристрасть у чоловіків, і чорну ненависть у жінок.
Привертати до себе увагу молоді дівчина навчилася ще в дитинстві. Як не дивно, головною фішкою красуні є не вміння демонструвати свої принади, а високоморальна аристократична поведінка. Мій батько – принц невеличкого королівства в Африці, а моя мати походить із знаменитої іспанської родини. Їх засновник Хуан Карлос є першим президентом Аргентини. Не дивлячись на походження, Келлі з перших виступів відчувала в собі неабияку жіночність. Як не дивно, направити її у професійне русло допомогла людина, що працювала в одному із найрозпусніших нічних закладів у світі.
Тітка Келлі Джойс танцювала у Мулен Руж. Напевно, саме тому дівчина так сексуально виглядає на сцені.
Моя тітка дійсно танцювала в Мулен Руж, найпопулярнішому кабаре в Парижу. Моя мама постійно нагадує мені про це. Проте всесвітня популярність настигла Келлі Джойс не у Франції, а в Італії. Цікаво, що сталося це випадково, внаслідок любові її батька до спагетті. Мій батько був настільки закоханим в італійців, їхній кінематограф і особливо їжу, що одного разу вирішив перевести туди всю нашу родину.
Переїхавши до Італії, дівчина почала співати в стилі кіновіршів Енніо Морріконе. Саме це і принесло їй всесвітню популярність.
Мій батько в минулому співпрацював із Енніо Морріконе. Він був аранжувальником і створив поруч із ним численну кількість хітів. Цей факт мав величезний вплив на мій успіх.
Сьогодні Келлі Джойс, як і її батько, закохана в іншу країну. Та якщо батько божеволів від Італії, то французька чорна Венера ніяковіє від України. Адже після чергового вдалого виступу в Києві дівчина впевнилась, що немає нічого кращого за нашу столичну публіку.
Українські зірки більше за все на світі люблять отримувати музичні премії. Проте іноді нагороди дістаються початківцям. Хочете дізнатися більше? Не перемикайтесь.
Приветики! С вами я, Катя Тарута. Сегодня мы на премии «Хрустальный микрофон». Тут собрались молодые и начинающие звезды. О мэтрах украинского шоу-бизнеса ни слова. Выясним, почему.
Постоять, пошататься?
Извините, давайте отойдем, здесь курят.
Вы хотите, чтобы мне совсем стыдно стало?
Метри шоу-бізу не брали участі в церемонії, проте зірки-початківці і за відсутності їхньої конкуренції не могли приховати хвилювання.
Волнуетесь или нет?
Нет, нет, не волнуюсь. Я скажу одно, что, конечно, получать наград, даже номини- номинироваться.
Нет, волноваться должны девчонки. Дадут им или не дадут. <laughs> А нам до чего? Да?
Я думала, парни тоже волнуются, дадут им или не дадут.
Нет, парни не парятся.
Слишком. Волнуетесь?
Естественно, волнуюсь ужасно.
Зірки-початківці настільки жадали отримати премію, що навіть сильний дощ не завадив їм бути присутніми на врученні нагород.
Я очень люблю дождь.
Я вообще не знаю, что сегодня будет происходить.
Я надеюсь, что я номинирована в какой-то номинации.
А вы в номинации какой-то?
Видимо, да. Я не знаю, в какой.
Я не знаю, честно говоря, не интересовалась.
Я пока не знаю. Вот я, я узнаю просто.
А будете выступать или вы в номинации?
Я знаю, что я буду выступать.
Я тоже пока не знаю, мне никто ничего не говорил.
Не дивлячись на те, що артисти-початківці не розуміли, за якими критеріями оцінюється їхня творчість,
Вот я смотрю, очень уверены в себе, да? Правильно?
А почему мне быть не уверенным?
Усі були впевнені, що за свою коротку кар'єру встигли зробити вагомий внесок в український шоу-біз.
Эту премию вручают молодым артистам, которые внесли свежие идеи в украинский шоу-бизнес. Какие свежие идеи внесли вы?
Ребята, не надо кидаться в стереотипы. Вот, родила и все. Жизнь закончена и больше не пою. Нет. Вот у меня ребеночку завтра семь месяцев, а я уже сегодня на двадцать пятом своем концерте. Свежая идея, свежая.
Какие свежие идеи внесли в украинский шоу-бизнес?
Больше драйва, больше душевной лирики.
Я внесла себя, себя настоящую, свою музыку, искренность, простоту. Может, где-то в этой простоте есть вся сложность.
Я считаю, что я открыла саму дорогу от детского шоу-бизнеса во взрослый.
Фетиш года секс-взрыв.
Качественная музыка, качественный звук, И индивидуальные песни, которые пишу я сам.
На церемонії були присутні і артисти зі стажем. На фоні молодих співаків вони почувалися зовсім старими.
За вісім років я вже встиг пережити дуже багато всього.
Не самый уже тут старый.
Четыре года всего лишь?
Ну, всего лишь четыре года, на самом-то деле, да, две тысячи седьмого года.
Я сьогодні буду вручати е- приз тому, хто е- достойний отримати цей приз, хто молодий.
Считаю себя уже давно не молодым. Вот.
Сколько тебе лет?
двадцать один.
Старик!
Ну да, внутреннее ощущение уже такое.
Так як жоден артист не знав, на що він номінований, Ікра вважає, оголошувати переможців немає сенсу. Зауважимо лише, що подія пройшла для зірок-початківців у мажорному настрої.
Артисты радовались как дети, ведь для многих из них это была первая премия в их жизни.
Сегодня дождь замечательный, теплый, летний дождь.
Дождь не испортил праздничное настроение?
Нет, абсолютно. Я даже в дождь получаю массу удовольствия, и я скажу, что этот дождь, он такой, погода очень свежая.
Нет, дождь настроение не испортил. Вот. Я очень люблю дождь, особенно когда едешь в машине, очень романтично и так приятно.
Я обожаю дождь, это моя любимая погода. Я, когда дождь, люблю посидеть возле окна, почитать книгу, послушать Яна Тирсина. То есть у меня такая меланхолия, меланхолия наступает, я сразу вспоминаю что-то приятное. Я люблю такую погоду.
Напередодні вручення нагород зірки намагалися посміхатися на камери, хоча поза ними не втрачали нагоди облити брудом конкурентів.
Он говорит, он врет.
Я уверен, что он врет. Неправда, это они врут.
Я не есть конкурентом кому-то, и у меня нет конкурентов. В таком стиле, как делаю музыку я, и совмещаю там и рэп, и хаус, и диско, и ар энд би, и сол, и, и, и фанк, и джаз. Я думаю, что таких артистов нет.
В принципе, со мной это невозможно, чтобы кто-то тягался. Поэтому э, я себя абсолютно спокойно веду на этот счет, потому что пока еще нету такого человека, который бы мог сравнить меня с собой.
А что?
Да, правильно.
Як не дивно, але більшість співаків не знали, на перемогу в якій саме номінації вони претендують.
А вы знаете, в какой вы номинации?
Наверное, в самой лучшей. Да, группа года.
Нет, наверное, солист года.
Да. Или, или Да, или хэви-метал группа.
рок-группа года.
Час для збільшення статків. Проте ікра дізналася, що для гарних заробітків служителям гламуру доведеться не стільки більше працювати, скільки більше спілкуватися із правильними людьми, тобто лизати дупи усіляким спонсорам та інвесторам.
Я всегда улыбаюсь, даже если какашка на душе, э, то мое сердце улыбается.
Я прийшов випити і поїсти.
Ну, на вас подивитись.
Нужно находить в человеке что-то хорошее, потому что это по всем психологиям а, сказано о том, что когда есть с тобой собеседник, должен быть только он.
У нас вообще в России и в Украине шоу-бизнес весь это э, все жополизы вот такие. Все э, целуют, все целуют и облизывают друг другу попы. Это самая популярная э, фигня вообще у нас э, в, в стране. Вон даже сейчас мы видим эту ситуацию. Можете посмотреть. Какие классные у тебя кроссовки, класс, ты такая классная, ты тоже. Вот, в принципе, так, вот это так и происходит на самом деле. А, вот это вот на ваших глазах. Поэтому это очень популярно и, э, и распространенно.
Дело о том, что я очень люблю горох. Всевозможный горох. Вот сегодня я тоже в горохе. Ты, твой собеседник чувствует, что ты сейчас играешь, и то есть ты и там привет, и там пока. То есть эм, это сразу чувствуется, и это напряжение и тебе, и твоему собеседнику. Поэтому я предлагаю находить что-то позитивное. Вот, например, челка, <laughs> в собеседнике и м, обща- наслаждаться общением.
Но это, конечно, большая традиция у нас в стране целовать друг другу попу. Это плохо. Перестаньте это делать.
Я хотела сказать в защиту, что э, можно в любом человеке най- найти какую-то позитивную сторону и отметить ее, сказать, ну там, ну я не знаю, ну вот жилеточка. Мне, например, нравится Александр Рыбак. Я подошла бы тебе и сказала: боже, мне так нравится жилеточка, ты как Саша Рыбак. Но почему бы не сказать? Так что я не совсем с тобой согласна.
Да, ну вот видишь, ну а он думает параллельно, сразу думает, а, вот понятно, заливает ко мне, типа, чтоб песню со мной, дуэтиком спеть.
Від необхідності посміхатися кожній впливовій людині у зірок-початківців йде голова обертом. Тільки справжні профі шоу-бізу із досвідом пізнають секрет того, як тримати свої емоції у позитивному руслі.
Якщо не курити і не втикати після цього півгодини, то голова не кружиться. Я так і стою поруч, і мені окей. Е, секрет дуже простий, просто без трави відповідь.
Ікра розвідала, де українські зірки навчилися усім посміхатися. Виявилося, що на них надто сильно впливає приклад голівудських колег.
Я была в Мексике, познакомилась с Джоди Фостер. Знаешь, голливудская звезда, которая ведет себя настолько просто, настолько она улыбчивый человек, и она это делает не потому, что ей нужно улыбаться, что она отдыхает в отеле и ее узнают, а просто дарит улыбки.
Деякі вітчизняні зірки настільки звикли цілувати одне одному п'яті точки, що навіть не сприймають артистів, які не люблять поводитися подібним чином.
Я таким персонажам пораджу заткнутись і піти вон з мистецтва. Проблема нашого шоу-бізу одна з в тому, що е, зірки не розуміють, що не все їхнім талантом, не все їхнім голосом, співом.
Селебритіс, які засвоїли голівудські уроки посмішок, вважають, що головною перепоною гарного настрою є українська ментальність.
Наша нация вообще самая, наверное, злая и такая Самая страшная болезнь украинцев – это огромная зеленая жаба. Я считаю, что вот она самая серьезная болезнь в Украине. Вот ее нужно вылечить, и, ну, мир станет добрее.
Більшість артистів живе за правилом: аби більше заробляти, треба більше посміхатися. А щоб більше посміхатися, треба більше заробляти і витрачати на себе грошей.
Почему я сижу вот возле компьютера, строчу эти страшные смски, всех поливаю грязью, а у меня, б***ь, нифига нету. Выйди на улицу, купи себе тряпку, заработай денег, устройся на работу, улыбнись, займись спортом, сексом, и все у тебя будет. Ну реально.
Досвідчені артисти вважають, що гарний настрій сильно залежить від дисципліни. Як не дивно, вони впевнені, що треба не лише працювати за розкладом, а навіть відпочивати. Наприклад, ходити на концерти і заряджатися енергетикою публіки.
Отрываются, раздеваются, показывают сиськи <laughs> и всякие части тела. Ну, она разогретая, она горячая публика. И мне нравятся летние концерты.
Наверное, нужно э, ходить в те места только тогда, когда ты знаешь, что там будет очень удачная обстановка для того, чтобы ты смог расслабиться. Например, концерт.
Якщо е, зірка париться з того приводу, що їй е, кудись треба піти, вона не хоче ходити і не хоче це вдягати, не хоче брати участь в цій програмі, ну то що? Собрала вещи і в Москву. Все очень просто тут насправді. І поди- спробуй там пробитись.
Проте опоненти артистів, що надто велику увагу приділяють натягненим посмішкам, радять їм просто бути чеснішими, і тоді навіть поганий настрій не зіпсує спілкування навіть із найповажнішою людиною.
Желаем нашим э, звездам побольше правды. Не говорите, не врите друг другу в глаза, говорите правду. Вы же все-таки нормальные люди.
На цьому нашу вечерю закінчено, та вже за тиждень «Ікра» презентує вам нову добірку шоу-бізнесових страв. Па-па!